Люди в масках на цілий день заблокували роботу апеляційного суду міста Києва. В деяких із них на одязі напис Ес Бе У. Власне, це все, що відомо, напевне, про події в приміщенні суду. Джерела Т С Н в Службі безпеки України кажуть, її бійці допомагають представникам Генеральної прокуратури проводити слідчі дії в апеляційному суді. Всередину пускають лише співробітників суду. Один із суддів, Олег Присяжнюк, показав журналістам фото, як він твердить, бійців із невідомими нашивками, що забезпечують слідчі дії. Ні в Генеральній прокуратурі, ані в Службі безпеки наразі жодним чином події в суді не коментують.
Ми про те, що відбувається, дізнались із засобів масової інформації. Не більше того.
А що побачили на власні очі?
Все.
Що побачили?
Я не маю ніякого відношення до тих місць, там, де, так сказати, проводяться заходи.
А де саме проводять?
Я не знаю.
Это люди з такими шевронами прийшли в суд сьогодні.
А як вони представились?
Вони представились працівниками С Б У. Може, це нова форма, я не знаю. Зброя у кожного різна. У одного автомат висить, один в рубашці ходить в джинсах з балаклавою і автоматом на плечі, інший ходить в формі, отакій, як я вам показав, з пістолетом за пазухою. Я добитися одних, чого вони змістовного, не зміг.